Всім привіт! Ви на каналі Тімоша ТВ. І сьогодні ми гуляємо в Террарію. Да, ну мало хто знав, те, що я взагалі гуляю в ту Террарію. Ну, тільки мої друзі. Але це буде виживання. Ну, коротше, в Террарії. Опа, перше досягнення. Угу. Поки що буду робити дерева, а потім вже построю домівлю собі. Я раніше гуляв в Террарію, я вам кажу. О! Так, слизняк. Пішов сюди. Пішов звідси. Давай, пішов. Пішов. Іди сюди. Ну, я раніше гуляв в Террарію. Мені друг мій допомагав. Він був дуже профі-ігроком. Він мені давав дрель, там у нього дріль була. Ну, і я вам хочу сказати, як ну, такий уже старенький гравець в Террарію, оцей меч дуже, ну, такий собі, я кажу вам. Там краще. О, кстати, залізо! Залізо. Залізечка. Приветик. Тут залізо, ну, сама найкраща броня, коли мене була, це така, вроді була в такому, наче райському біомі. Я просто давно не гуляв. Так, мені треба зробити верстак. Крафт. А, треба ж саму будівлю збудувати. Угу. Як по мені, в Террарії не дуже так складно будувати будівлі. Іди сюди. Ах ти ж. Гамнюк, хоче помішати. А, ага, пішов звідси. Задолбали ці слізняки. Не може достати, але на всякий случай краще. Десь треба зробити отакий от будиночок, зробити дверку. Ось отут хай буде верстачок мій любименький. Так, що я можу зробити? Поки що. А, дверка. Дверічка. Есть. І чого ти не хочеш? Типа. А в чому прикол?
Либо це я щось не пам'ятаю? Ну, двері. Ну, що це за глюк? А що, можна з усієї тільки сторони? Ну, то я тут можу поставити. Може, треба пару блоків вище? Та ні. Кстати, коли ви ставите дерево, то краще, ну, то його треба цей, кіркою. І що, типа? І що я зроблю? Як мені тоді зробити двері? А, я вроде бы вспомнив. Ти, блін, нафіга я тебе поставив за. Ну, типа ти, чувак, ти мене должен, як тебе звати? Джеф. Ти мене должен захищати. Ти нічого не зробив, коли напали. Чого? Ти не знаєш. Куда, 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 куда? Нічого себе. Бамц, бамц. А ну-ка, тепер. А чого? Що це за фігня? Угу. Угу. Бррр, блін. Крафт. Та ні, ти мені допомагати не должен. Поки що. Бо. Угу. Оп. Блін. Ну-ка, я можу дві. А, там чуть верх треба зробити. Наконец-то! Слава вам Богу! Оп. Easy, із, із, із. Так. Все, слизняки до мене попасти не можуть. Ну, ніхто поки що до мене не попаде. Але я знаю, це, ну, я раніше вообще не знав. Але треба, коротше, зробити кімнатку. І потім будуть чуваки, типа, приходить і заселяться. Типа, до мене. Гості будуть приходити. Оп. Оп. Оп.
Оп-оп-оп. Есть. Треба зробити факел. Факели тут робляться із геля та дерева. От тут треба поставити факел. Тут. Зробити стілець. Оце і оце. Гоп. Так, де мій стульчик? Гоп. І от сюди треба. А тільки як його повернути, я не знаю. Ну, хай буде отак от. Ну, це должно бути типу того. Я пам'ятаю, там треба освітлення, білка. Білку вбив. От я дуже хороша людина, якщо ви не знали. Прям офігенна людина. Прям я не знаю добрішого, чим я. В кавичках. Так, гев. Треба. Да, все, він в домі у мене живе. Це слава Богу. Вроде бы. Да, слава Богу. Якщо цей є позначка, те, що він у мене живе, то це вже хорошо. Ну, бо кому не треба, типа, ну, щоб до тебе приходили якісь чуваки і, наприклад, щось продавали. Типа, кому це буде якось не круто. Як по мені, це імба просто. Так, слизень пішов отсюда. Пожалуйста. Тільки. Ну, ось у мене є залізо. Опа. Наконец-то вот так вот буду биться. Так. Я хочу слизняків побити. Ля-ля-ля. Ого. Ну, урон. Ну, це я, по суті, як перший раз уже за 2-3 роки гуляю. Так що да. О, грибочки. Я думаю, мені ще треба, бо там будуть чуваки, які будуть щось мені продавати. Ну. А мені ж треба щось. Мгм. Так, скоро буде ніч. О, данжик. Есть. Так, боже, як? Боже, я забувся, як відкрити його.
Боже, як його відкрить? А, слизень. Пішов звідси. Пішов звідси. Пішов. Боже, а, все зрозумів. О, злитки. Опа, опа, о. Оце добре, це мені подобається. Так, але мені треба йти вниз, бо тут може бути щось добре. Ну, отут я поставлю і отут я зламаю. Так. Блін, я упав. Упав, упав, упав. Ух. Дуже хорошо я прям играю. Ой. <coughs> Вибачаюсь. Чуть заболів я. Що я тепер можу зробити? <gasps> Ковадло, да. Да. Ковадло, слава Богу. Без ковадла тут ніяк. Блін, а, я забувся. Про саме головне. Без. Так. Тут щось є? Да, каміння. Дивіться, я вам кажу. Ну, я чесно, прям чесно кажу, я довго не гуляв. Може, я там якийсь великий, прям дуже багато туплю. Але, ну, пробачте мені, я ж стараюся цей. Ну, гулять як можу. Отак от. Це все те, що я хотів сказати. А тепер буду ждати зомбаків. Якщо вони будуть. Ну, якщо вони є, якщо я не з. Да. А куди мені пічку втулить? Що це за очівка? Я чесно. Ах ти очисько! Пішов звідси, пішов, пішов. Пішов. Давай, давай. Пішов отсюда. А ти що тут, слизняковий зомбі? Пішов звідси. Пішов, ти теж пішов. Пішли звідси. Ти теж пішов. Ось, ось, ушов. Ушов. А, ау. Ау. Так, пішли.
Фух. Ну, короче, ви поняли, яка це ігра. Не, ну, деякі боси складні, а деякі ні. Отак от. Я можу зробити. Скільки я можу зробити? Скільки мене? Бамц, бамц, бамц. Бамц, бамц, бамц. Все, дальше не можу. Що це? Не знаю, що це таке, але поки що робити не буду. Так, я беру оце. А, і все в мене закінчилось. Пішов звідси. О! Це я розумію урон. Пішов звідси, пішов. Давай, підходь, підходь. Давай. Та я нормально такий урон наношу. Так, зомбі герл. Іди отсюда. Бамц, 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 бамц. Так, ти пішли отсюда. Кстати, їх багато тут. А? Тільки у мене мало хп. І я не можу сюди залізти. Ну, що я скажу? Используй. Опа. Так, Джеф. Джеф, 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 Джеф. А, Джеф, короче. Я щось хотів у нього спитати, але я забувся. Але ладно.